Попереду зима, і якраз такий Форд підійде для когось. А чому він підійде? Тому що я зараз вам покажу. Тут очень багато по комплектації всяких плюшок для зими. Ну, то, що він на легкосплавних дисках, це раз. У нього Мішлін, зимова гума, це два. У нього є підігрів передніх сидінь, щоб вам в попу було тепло. Це три. У нього є навіть електропідігрів лобового скла. Тобто, оце в нас, не знаю, буде фокусуватися, бачите, нитки. О, гляньте. Ви оцю кнопочку нажали, і у вас за 30 секунд лобове вже розтаяло. По кузову жодних рижиків, жижиків немає. У автівочки два комплекта гуми. Ось вам літо, зима на машині, поличка є, нічого ніхто ніде не розікрав. Автівочка приїхала самоходом. Дивіться, як все виглядає. У нас всі скло фордовське, лобове ви бачили з електропідігрівом, це тільки у оригінального фордовського скла така є. Ось так все виглядає по дверцятам, по проємах. Гляньте, які сідухи, матрасики в народі називають. У нас люк є, якщо вам буде дуже жарко взимку або вліто. Гляньте, Форд, восьмий рік, все як є. Рестайлінгова вже тут морда. До речі, давайте сразу я відкрию вам капот, а це ж Форд, щоб я потім з ключем запалення не бігав. Ось так. Ставимо підпорочку. Виймаємо ключика і закриваємо значок, хто не знав. Так, я ж вам не запустив, нічого не показав. Гляньте, який він класний. У нас датчик світла, датчик дощу є, шкіряне мультикермо, ось медіа керувати. Ось так сидіння водія виглядає. Ліфт так само працює, все опускається, підіймається. Запускаємо, отак вставляємо, раз. Дивимося всі контролечки, зараз все погасне, запустимо. Оп. Ну і хто знає Ford, оця штука ще з 80-х років, коли на вулиці від 0 до плюс 4 буде помаранчева, якщо буде 0 або мінус, вона буде червона. І ось вам, дивіться, підігрівчики лобового, дзеркал заднього, передніх сідушек, ось однієї, ось другої. А? Красота. Все працює. Чик-чик. Так, у нас тут комплектація з кондиціонерчиком. І тільки у Форда можна поставити, мені подобається, лобове і торпеда. У всіх машин цього режиму немає. А обично лобове, лобове, ноги, ноги, салон, салон, ноги, все. А тут ще є і лобове, і салон. О, класна штука, отак. Так, погнали. Лючок ось управляти. Надо, закрили шторочку, відкрили. Електролюк відкрили, закрили. Ну і що, двигун я вам запустив, щоб показати, як цей, нагадаю, 1.6 гарно працює. Дивіться, я стою на місці, не шелохнусь. Ось я тримаю.
А, красота. Фара Ford, фара Ford. Все гарнюсінько, рідина чистенька, газ можна тут врізати, редуктор поставити і навіть заощаджувати на пальному. Цінничок на дане авто: за готівочку 6200, в кредит 7800. Автівочка знаходиться на майданчику CarPark-UA. Приїжджайте, дивіться, тестувати і купуйте ось цього гарного Форда, кому із вас він потрібен. Господи, я вже заговорююсь.